Наступний спікер – Давід Томпсон. Він говорив про безпеку батьківщини. Давід Томпсон.
Ось воно.
Так, ласкаво просимо, Девід.
Я стояв тут минулого разу, раз чи два тому. Я збираюся запитати. Трохи назад, коли я занурюсь в це, якщо ви можете дати мені додаткову хвилину або 30 секунд, коли я занурюсь в це, я думаю, це було ви.
Пане, я повинен бути послідовним з усіма, з ким я розмовляю, хлопці.
Дайте мені швидко говорити тоді. І я тут сьогодні, щоб попросити Джона Волша з найбільш розшукуваних ФБР оголосити і запросити номер один про найбільшого ворога Америки. У нас вільний пілот вертольота у цьому повітряному просторі. Він також на волі в цій країні. Я за цим доповіддю прямо тут. Тут, що є класифікованим документом від Акту про свободу інформації в рамках FAA. Коли я сюди прийшов говорити у квітні про групування, я пішов додому. Я щось сказав, тому що міг це підтвердити, оскільки я був на зустрічі в Smith Junior High багато років тому і нагадав вам про 4 речі, які я сказав, а це ніякого куріння, 30 тисяч місць. Сонячні гарячі водяні панелі на ньому та лід в арені. А я вам сказав, чому на арені немає льоду. Я зробив заяву. Заява була причиною відсутності льоду на арені, тому що хтось мав руку в горщику. Він не хотів льоду на тій арені, оскільки знав, що згодом, так само як NBA, врешті-решт NFL та NHL планують розширення, і якщо він дозволить лід на тій арені, це означає, що іноді він мав би конкурента-орендаря, який б дав у його переговорній силі в місті Шарлотт. І я був готовий вибухнути, як гора Святого Гелена з вікенду 27 та 28 травня, і те, що сталося зі мною, було ввечері 28-го я прокинувся в своєму будинку. Пізно ввечері, рано вранці, близько до того, як воно трясеться і продовжує трястися, і трясеться та трясеться протягом хвилини до 2 хвилин, воно постійно трясеться. І це був той самий білий вертоліт, який я бачив у неділю вдень, що летів над моїм будинком, коли я йшов зі своєї частини будинку до моєї гаражу. Вона грала, сер, сер, ні, сер. У мені в аудиторії скаути, і, мабуть, вони починають лякатися, бо це добре, у них є право боятися, тому що саме для цього я сьогодні тут.
Так.
Я був наляканий, я був у небезпеці, і мені загрожували. Моє життя було в небезпеці, тому що у нас був пілот вертольота, який летів 25 до 30 ноги з мого даху між магнолією та межею власності протягом 1 до 2 хвилин, а потім він зник, і я за ним пішов. А я відстежив їх через FAA, оскільки я зробив офіційний звіт. Сімайрік знає про це, ФБР знає про це, Джон Едвардс знає про це, відділ кримінальної розвідки поліцейського департаменту Шарлотт знає про це. Я хочу цього пілота. Я хочу це питання національної безпеки. Де б ви не були, пане пілоте вертольота, вийдіть зі своєї нори. І ви також, Джордж Шин, тому що ви були в тому вертольоті, Поп. Ви були в тому вертольоті, і ви були нічим іншим, як хамелеоном у Лемонхед.
Доброї ночі, Кріс.
Боягуз.
Лох. А я за тобою, друже, ти заплатиш за це. Доброї ночі.
Дуже вам дякую, сір.